В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Усім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Лоза Уляна. Юрій Ігорович Андрухович народився тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Станіславі. Український поет, прозаїк, перекладач, представник постмодернізму в літературі, етеїст, кандидат філологічних наук. Живе і працює в Івано-Франківську. Творчість Андруховича має значний вплив на перебіг сьогоднішнього літературного процесу в Україні. Письменник активно займається громадянською діяльністю, має яскраво виражену громадянську позицію, підтримуючи європейську інтеграцію України. Твори Андруховича перекладені польською, англійською, німецькою, французькою, російською, угорською, фінською, шведською, іспанською, чеською, словацькою, хорватською, сербською мовами й есперанто. З прозових творів Юрія Андруховича найперше був опублікований цикл оповідань «Зліва де серце». Також дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року Андрухович прочитав радіодиктант національної єдності, уривок із свого нового роману. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Андрухович співредактор літературно-мистецького журналу «Четвер», співпрацює також із журналом «Перевал».